У Кривому Розі триває масштабний благодійний марафон "Єднаймося заради перемоги КР". 7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів. Така спільна мета заходів, які проходять у межах благотижнів. На вечір джазової музики запросив своїх шанувальників та всіх небайдужих відомий у місті оркестр під керівництвом Артема Зінченка.
Сьогодні у нас благодійний концерт. Ми приймаємо участь в усіх благодійних акціях, намагаємось нашого міста. І сьогодні буде джаз, сьогодні буде бенд, сьогодні будуть діти грати на сцені для наших гостей. І намагаємось збирати, допомагати, наскільки можемо, нашим військовим захисникам і захисницям, дякуючи яким ми можемо взагалі проводити ці мероприятия в нашому місті, в нашому залі, в нашій школі.
Це вже шостий захід 10-ї музичної школи в межах акції «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». Зразковий джазовий оркестр одним із перших на початку Великої війни проводив благодійні виступи. Музиканти були активними учасниками і інших марафонів «Мільйон на дрони», «Для перемоги», «Музика заради життя». Нинішній благодійний концерт джазовий колектив давав у час підготовки до важливого виступу за кордоном.
Зразковий джазовий оркестр зараз на такому серйозному етапі підготовки до участі у джазовому фестивалі на запрошення міста Еспо з Фінляндії на джазовий фестиваль. Вже 16 квітня ми відбуваємо до міста Еспо. Це вже така річна співпраця нашого міста і міста Еспо, тому що в травні 23-го року був підписаний меморандум по співпраці в культурній, в освітній сферах. Вже колектив наш зразковий театральний клуб, ми вже були в серпні. Вітали українці, вітали фінів з Днем Незалежності, вітали місто Еспо з Днем народження. І в квітні місяці знову ж наш колектив, джазовий оркестр, запрошений на відомий джазовий фестиваль Apple Jazz.
У межах цього фестивалю пройдуть заходи джазового табору. Це майстер-класи відомих джазових фахівців і спільні репетиції. Музиканти вже обмінялися творами. Криворізький колектив відправив партитури коломийки та пісні «Ніч яка місячна». Грали фінську композицію і для своїх глядачів вчорашнього джазового вечора. Як і завжди на концерті був аншлаг, глядачі аплодували музикантам та щиро донатили, аби разом усім містом забезпечити бійців батальйону «Арей» таким важливим для них транспортом. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.